Іван Шайківський, член комітету з питань аграрної та земельної політики, долучається до загальнонаціонального марафону. Вітаємо вас вітаю вас із 18 березня. Продовжено дію угоди про зерновий коридор. Чи змінилося щось в її функціонуванні за перші 10 днів цього пролонгованого періоду? Ну, е, хочеться сказати, що хотіло б, звичайно, щоб були такі зміни, але як ми вже спостерігаємо, що за останні 10 днів від того, як вже почав діяти наступний етап нашої зернової угоди, змін не відбулося абсолютно ніяких. Фактично, е, те, що Російська Федерація. В Босфорі на інспекції суден затягує і затягувала, і продовжує всіляко затягувати інспекцію. Таку от ми це спостерігаємо від того, скільки суден заходить сьогодні в Велику Одесу, от в Одеські порти. І це відповідно воно негативно впливає на вивіз нашої агропродукції з України. От тому аграрії і трейдера ніхто не спостерігає якось пожвалення в даному, в даному напрямку, от е... пане Іване. Але е, фактично в зерновій угоді Росія ну намагається принаймні диктувати умови і. Висунула ніби ультиматум не 120 днів, а як раніше проонговувалося вже декілька разів, а 60 це якось вплине на функціонування цієї угоди. І що буде 18 травня, коли якраз впливатимуть 60 днів? Ну, дивіться, я хочу ще раз е нагадати мабуть всім про те, що Україна має підписану угоду між Туреччиною а також е Організацією Об'єднаних Націй, між ООН, значить, і ця угода в нас підписана на 120 днів, і в угоді чітко зазначається, що Угода, якщо одна із сторін не виставляє претензій, а ми не чули, щоб ні Туреччина, ні ООН виставляли претензії за порушення якихось умов договору Україні, От угода автоматично продовжується на 120 днів. Тобто, те, що сьогодні заявляє Російська Федерація, воно абсолютно, я би сказав. Е Ніякому разі не, не торкається тої угоди, яка підписана між Україною і Туреччиною. І ООН добре. Відтворію. Тоді я уточню, пане Іване. А якщо ситуація, ну принаймні Михайло Подоляк, радник керівника офісу президента, в нашому ефірі в нашій студії зазначив, що з Україною ООН і Туреччина підписала угоду на 120 днів, а з Росією на 60, так. От як тоді це працюватиме, тому що виходить, що ну, ми з нашими контрагентами, якщо можна їх так назвати, домовилися на тих умовах, на яких домовлялися і раніше, а Росія вирішила переглянути їх 18 травня. Як це працюватиме? Українська угода залишається чинною, а російська участь фактично припиняється там. Так ну ми бачили, як Росія вже виходила на декілька днів mm -hmm. з цієї ініціативи, і потім, як вийшла, так і повернулася. Ну так би так, воно як вийшло, так повернулося. Ну дивіться, перше. Я ще раз ще раз хочу сказати, що все таки ми не маємо сьогодні абсолютно ніяких юридичних відносин з російською стороною. Це сьогодні наша угода, яка є, яка діє, яка проногована на 120 днів. Це з Туреччиною із ООН. Все, ця угода діє. Що буде відповідно 18 травня? Ну, ми можемо з вами зараз це все собі десь представити. Ну, перше. Я хочу сказати, що в державному бюджеті України ми заклали відповідно десь біля 20 мільярдів гривень на так звану страхівку, як, як кажуть, якщо не дай Бог щось, тобто, якщо нас не, не вийде продовжувати там угоди і так далі, тобто Україна готова сьогодні страхувати е, фактично судна, які будуть заходити е, в її. Е, безпосередньо води страхувати від всяких там військових або інших дій на, на випадок, скажем, там втрати судна, втрати майна там і так далі, і тому подібне? Тобто, в нас як кажуть, план Б він є, От. але дай Бог, що ми цей план Б не застосовували відповідно Україні. Також пропонують створити зерновий хаб для постачання зерна в Африку. Зокрема, такі пропозиції вже висловила Оман та Єгипет. Чи вигідна нам така модель торгівлі зерном, і чи реально її створити? Ну, дивіться, я скажу, що створення будь-якого хабу за межами території України, звичайно, це, це вигідно, вигідно Україні, тому що скажімо, чи Оман, чи Єгипет, скажем, створення такого хабу він може говорити про довготермінові відносини в бізнесі. Um, умовно, це ринки на які ми можемо. Пізніше продавати, умовно, планувати свою продажу там на десятиліття, якщо будуть такі хаби створено. Але це е, вийшло з ініціативою сьогодні, для прикладу, Оман. Сьогодні ми чули вже про Єгипет, який долучився до даної ініціативи. От і ми, ми, ми розуміємо, що тут потрібно шукати інвестора, який буде зацікавлений фактично в реалізації таких е, ініціатив, тому що за тим мають стояти кошти. Тобто, треба будувати якусь інфраструктуру, щоби там чи інакше приймати це зерно. Це це, це не це всі речі, не прості, але є така ініціатива. Я думаю, що з української сторони або Світовий бізнес, який буде зацікавлений фактично в реалізації таких проектів, вони будуть долучатися до такої ініціативи, і це буде мені здається, на мій погляд це буде дуже добре для самої України, тому що це є ринок збуту на довгий період часу. Ну, а власне, які прогнози з того, якою буде врожайність, якою буде посівна цього року? Що в вашому комітеті якими оперують даними? Тому що були заяви про ризик зриву, і вони виявилися безпідставними, чи все ж загроза залишається? Е, ну, дивіться. Е... Ризики, ризики завжди в вони в чомусь є, тому що найперше я хочу сказати, що сільське господарство це цех під відкритим небом, тобто це все воно залежить. Яка частина залежить від самих аграріїв, але яка частина залежить відповідно від погодно кліматичних умов, які складаються в той чи інший рік, в той чи інший час і в тому чи іншому регіоні. От і ми це ми маємо для себе це чітко розуміти. Але хвала Богу, що е, певні ці ризики, які стосувалися там про кліматичних умов, вони є прибрані. Ми бачимо, що весна прийшла, е, аграрії розпочали посівну кампанію по всій території України. От і це, і це є прекрасно, але є друга сторона. Що потрібно сказати те, що сьогодні аграріям, все таки, як би це не було, їм не вистачає фінансового ресурсу. Тобто аграрії сьогодні не сіють до кінця по всіх технологіях, по таких, як, як це потрібно, для того, щоб отримати максимально високий врожай. Але то, що буде посіяно фактично всі вільні землі в Україні, це ну це теж ми це обговорюємо безпосередньо і в комітет. Теті спілкуються з аграрієм, це теж 100%. Тобто українці можуть не переживати в тому, що в Україні не буде хліба чи не буде хватати чогось іншого. Я думаю, всього в Україні будуть хватати аграрії своїми поставленими завданнями і своїм фронтом, тому що це аграрний фронт і продовольчий фронт це теж фронт. Я думаю, що аграрії тут достойно теж справляться, та як гори справляються з тим кожного року. Ну і для ведення аграрних робіт потрібно чимало. Це і техніка, і добрива, і паливно мастильні матеріали, насіння, засоби захисту рослин, робоча сила. Також Які з цих компонентів забезпечені, а по яких є ризик дефіциту? Е, ну, дивіться, то що ми чуємо на сьогоднішній день, е, фактично як такого великого дефіциту немає. Був, на початку весни був дефіцит з мінеральними добривами. Він фактично зараз за, за рахунок і українських виробників, які скажем десь більш ну запустилися і почали. Почали працювати, от дефіцит такий перекритий. Тобто, добрива сьогодні в Україні є. От, звичайно, що ми б хотіли, щоб аграрії б хотіли, і, і ми скажімо, кожен би хотіли, щоб ці добрива були дешевші, тому що вони будуть впливати на собівартість, Відповідно, вони сьогодні дорогі, але є і друг, і скажем, є десь трошки так радості, тому що. Ми бачимо, що в світі пальне падає в ціні, тобто нафта падає, відповідно, нафта за собою тяне фактично і всі решту складники. От так. і мінеральні добри, добрива теж потихеньку, потихеньку вони, вони падають в ціні. Так що я думаю, що з, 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 з тим теж буде все добре. На цьому засоби захисту. Пане Засоби Іване, захист. на жаль, часу немає. На цій позитивній ноті завершимо проблеми. Є звісно, в цьому секторі їх обговоримо в наступних наших ефірах. Іван Чайківський, член комітету з питань аграрної та земельної політики, був разом з нами.